Всім здорово, з вами я, це знову Оско номер два. В попередній серії ми зупинились на тому, що закінчили... А, так це вже була перша серія. Ми, коротше, захопили Бельгію, захопили е, Люксембург, встигли повоювати із Еквадором, встигли повоювати із Швейцарією, встигли повоювати із, з ким там, із Колумбією, встигли повоювати із Норвегією, якій зараз дуже погано. З усіма ми встигли повоювати, встигли стати номер один економіка в світі у нас була, так. А в цій серії в моїх планах е, піти на от оці от дві країни, або на цю от велику одну країну, яка вчора всю серію воювала із Німеччиною. Абсолютно всю серію вона воювала із Німеччиною, але е, так сталося, що нейтральна Швейцарія, яка, до речі, на мене нападала, падла, о, напала на Німеччину. Так сталося, що Німеччина програла. А мені це було невигідно просто. Мені треба було, щоб Німеччина перемогла, бо в мене з нею кращі відносини, ніж із Францією. Ну, коротше, якось так, але сталося, що сталося. І в цій серії ми будемо готуватися до війни із Францією, походу. Тому давайте зараз. В попередній серії, хто не пам'ятає, я вже покращував населення. До речі, двадцять тисяч є у Лондоні сидить зараз. До речі, ми будемо захоплювати також Великобританію, вона буде наступна, походу, ціль. Так, я ставлю на те, що при населенні в мільйон чотириста тисяч у Франції армія, ну, після війни з Німеччиною, вони там за триста тисяч, за триста п'ятдесят тисяч втратила Франція в війні з Німеччиною. Дуже великі втрати, так, звісно. Але я щось думаю, що о, у них армія десь буде мінімум зараз на цей момент тридцять тисяч, призвати вони зможуть до ста тисяч. Коротше, зараз якось так у них усе буде происходити. Я бачу, що у них не дуже асимільовані провінції, у них, а ні, в них добре асимільовані провінції, бо в них дев'яносто відсотків населення. Це ж дуже, дуже багато. Це свідчить про те, що мені буде настільки важко воювати з ними, настільки це можливо. Я зможу призвати сто п'ятдесят сім тисяч, але я пропускаю всі свої прокачані провінції і починаю робити призив у всіх своїх непрокачаних. Це не прокачана, от блінський. Закінчуються гроші, треба було більше е, грошей назбирати. Так, все, закінчились гроші. Я, до речі, в мінус так і не, і так і не пішов в мінус. сімдесят три тисячі. Армія. О, ну, ви знаєте, повинно вистачити, якщо ставити от де-то мінімум по п'ять тисяч на провінцію, от тут, а от по п'ять тисяч, сюди добавлю, сюди добавлю, сюди ідіть. Давайте почекаю, поки вони усі розійдуться, і подивлюсь, що це в нас вийде. Десь більше, десь менше, тут взагалі гуляє армія. Більше за все треба на оці от провінції, ті, що південніше, робити акцент, бо північні провінції Франції ми швидко захопимо. Коротше, якщо що, то із півночі перекинемо на південь всю свою армію. О, до речі, я можу Об'єднане Королівство Нідерландів зробити, але воно мені нафіг не потрібне. Оголошуємо війну Франції, дивимось, яка у них армія, що вони з мені зможуть зробити. Так, у них поки що маленька, поки що вони не підігнали свою армію. Давайте зараз от тут от о, побудуємо фортеці, відбудуємо вежі. Саме головне це те, що вежі повинні стояти і фортеці. Так, так, не пробилося. Прекрасно. Мені поки що, я поки що себе почуваю нормально. Вони мені поки що армію не повбивали. Е, їде висадка. Їде висадка. Висадка їде, ага, вона не до мене їде. Вони просто висаджують свою армію. Вони з кимось іще воювали. Ні, вони ні з ким не воювали, але, мабуть, готувалися робити висадку в якусь країну. Так, ні, вони готовлять зараз висадку саме в мене. Я бачу, з півночі хочуть зайти. Е, ні, так, вони хочуть з півночі, але висадка не в моїй території була. Так, поки що тримаємося. Давайте от тут от зроблю вежу, ось тут зроблю вежу, ось тут зроблю вежу, щоб бачити, яка на кордоні зі мною армія. Так, армія у них, звісно, велика. Давайте ще повідбудовую вежі. Тут є вежі і там є вежі. Все, армія, от там от пусті провінції. Є місця, де пусті провінції. Класно. І скільки ви вже вбили? Вони вбив, вбили доволі багато армії своєї об мене. Ну і нехай далі продовжують на мене нападати. Я просто зроблю ось так от. Був непоганий удар по мені, звісно. Дуже сильно ударила по моїй армії цей наступ. Так, ну вони зможуть ще довго робити цей призив. Я так розумію, що можна переходити на півночі в наступ. Вот здесь от я перейду. О, в Олденбург перейду, це німецькі провінції.
Так, отак от зроблю. Так, і підведу сюди армію. Є проблема. Давайте отут зробимо призив доповнюючий такий. Чик. І все. І з півночі робимо дуже великий повномасштабний наступ. І все, я їх закрив з півночі, вважайте, що сюди робимо наступ, дочекаюся ще армії. У них просто армії такої немає, як у мене. Вона, вони велика країна, звісно, але такого призову, як я, вони зробити не зможуть. У них просто не витримає такого призиву економіка. До речі, тут от великі проблеми, доволі великі проблеми із армією, тому треба було б прокинути більше на захід свою армію. Наприклад, от сюди от десять тисяч, сюди відправлю, і от сюди отак от. Все, нехай розходиться вся моя армія. Так, де ще потрібно? Вот здесь вот потрібна армія. І от сюди от накину, сюди накину, сюди накину і сюди накину, ось так от. Ну і все, і буду далі йти в наступ. Не буду їх чекати, поки вони будуть нападати. Я вже вбив всю їхню армію, яка в них тільки могла бути. Ну, мабуть, всю. Так, і ціль взяти Париж за цю серію. Так, що вони мені тут зроблять? Нічого, я вже під Парижем, майже в пусті провінції заходжу. Так, сюди заходжу, сюди. Вже в Париж заходжу, думаю, що там армії не буде. Сюди йду, і тут я їх вже беру в оточення. І вони там уже самі нічого зробити не зможуть. Все, взяв оточення, оточення одразу і закрив. Дивимось далі. Далі, яка у нас ситуація на фронті? Половина Франції була взята, сорок чотири відсотки, це не зовсім половина, але можна сказати половина. Як це логічно звучить. Так, я не знаю, я, мабуть, за серію їх зможу взяти, не буду розтягувати ще це захоплення Франції і на третю серію. Просто не всіх місцях буду атакувати, буду чекати підвода своєї основної армії. Наприклад, тут можна проатакувати, і тут можна проатакувати. У мене з кожним кроком на провінцію все менше і менше армії стає. І вони зараз можуть піти в велику таку контратаку, але контрнаступ у них уже автоматично не вийде, бо я починаю встигати підводити свою армію. Отут от проблеми великі, звісно, так. От сюди, от, от сюди, от і от сюди. Все, дивимось, дивимось, що вони зможуть зробити. Все, я їх перекрив, оця от західна частина за мною.
В західну частину б'ємо всіма силами. Сюди б'ємо, сюди, а ці п'ять тисяч нехай ідуть на Південний фронт. Сюди відправлю велику частину і сюди. Все, щоб вони просто там не пробивалися, і я стояв там трішечки в обороні. Так, пробився, пробився. Останні провінції. Брест забираю. До речі, я сам здивувався, що ця провінція називається Брест. Ту армію я вже підводити не буду. сімдесят п'ять відсотків Франції було взято мною. Робимо вот так вот, вот так вот і вот так вот. І дозахоплюємо. До речі, до речі, що я хотів сказати про Францію? А, я не пробився, як так? Там сімдесят чотири війська залишилось. О, технічні шоколадки, вибачаюся. Цього не повинно було статися, але я про це просто забуваюся і далі йду в наступ. Сюди йду в наступ. І ви не зрозуміли. Ось так от і ось так от. Все. Всі провінції Франції були взяті, майже всі, там ще якийсь маленький острівець, сюди він залишився. Останній крок. Я той острівець забирати не хочу, там населення то толком і немає. Так, навіщо там маленький приріст населення? Навіщо мені ті провінції? Давайте ось так от заберемо на мирних перемовинах. Е, обов'язково Париж візьмемо. І по Париж от так от візьмемо. Париж це, якщо вони не вбили цю провінцію, то це хороша провінція для прокачки. Якщо вони вбили, то вони погані дуже французи ці. Так, все. Більше я нічого забрати не можу. На жаль, на жаль. Так, погодяться, погодились, звісно. Париж за мною — це саме головне. І я думаю, що як для другої серії, у, це, це проходження набагато продуктивніше, ніж за Литву. На другій серії захоп-, захопити такого гіганта, це просто треба вміти. Угу. Ну, коротше, непогано все йде у мене поки що. В наступній серії в планах моїх це захопити Францію, це о, напасти на Швейцарію, напасти на Німеччину і йти більше на схід. А потім уже розбиратися з усякими вашими Великобританіями. Тому, думаю, що всім сподобалося. Всім пока.